Друзі, доброго здоров'я! Представляємо вам герметичні чорні коробочки різних розмірів. Всі вони йдуть IP55. Чим зручно, коли ви працюєте на висоті, у вас є фіксатор. І кришка, відповідно, не буде вам падати. Це є 100 на 100 в коробочці, 85 на 85. Також присутня ось ця є фіксаторна стрічка. Всі вони мають сальники. Сальники, ви бачите, резинові, вони не є пластикові. Це зручно при монтажі. Є місця під отвори. І це вигляд коробочки всередині. Це у нас іде 50 на 50. Дуже легенько вони застібаються. Це буде зручно в користуванні, якщо ви робите лофт, куди потрібно чорні коробочки, ви можете їх використовувати. Всі є доступні, користуйтеся. Дякую.